Привіт, малята! Сьогодні у нас малювання. Але перед заняттям послухайте, будь ласка, віршик. Ось погляньте, малюки, який кошик гарний. Я до нього покладу урожай наш файний. Груші, яблука і сливи, абрикоси й виноград. Все це, діти, наш врожай, що в садочку назбирав, те на зиму ти і май. Тож, малята, почнемо малювати. Спочатку ми з вами намалюємо кошик. Десь приблизно посередині листочка проводимо рівну смужку. Далі від кінця смужки проводимо дві однакові лінії, рівні лінії. Далі внизу заокруглюємо і з'єднуємо їх між собою. Ось це буде наш кошик. Далі малюємо ручку. Малюємо її у вигляді овалу. Ось. Тепер ще одну всерединки. Ось. Проводимо овальну лінію. Далі серединку ми стираємо. І ось у нас виходить кошик. Тепер ми в цей кошик покладемо наші фрукти і ягоди. Що ми можемо покласти? Можемо намалювати яблучко. Малюємо яблучко. Кругленьке виглядає з кошика. Далі сливку. І можемо намалювати виноградик. Малюємо ось так кружечки. Ось виноградик. Тепер ми можемо намалювати в серединці хвостики і листочки. Ось тут виглядає листочок.
Ось, малята, ми вже з вами намалювали. А тепер ми можемо взяти пензлик і розмалювати наш кошик. Ви можете розмалювати будь-яким кольором, який забажаєте. Ну, я буду розмальовувати спочатку яблучко, у мене буде червоного кольору. Намочую пензлик у водичку, у червону фарбу, в мене буде яблучко червоного кольору. Спочатку я замальовую контур, а потім саме яблучко. Так, вимиваю пензлика. Тепер я хочу зробити сливку. Сливка фіолетового кольору. Можна змішати кольори червоний і синій, і в нас вийде фіолетова фарба. Ось. А тепер розфарбую виноград. Ну, нехай в мене він буде рожевого кольору. Зафарбовую кружечки. Вмиваю пензлик у водичці. Тепер можна зафарбувати листочки. Намочую пензлик у водичку, у зелену фарбу. Спочатку треба намалювати хвостики.
А далі розфарбовуємо листочки. Ось. Ну і тепер можна розфарбувати сам кошик. Ось, малята, у нас кошик вже вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!